Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Як ви бачите, показую на столі продукти. На даний час вечір, то може трішки темнувато, але як уже є. Показую, що я із цих продуктів, які в мене є на столі, хочу найближчим часом щось готувати, щоб не було залишків. Тому покажу, які продукти є тут в мене. Звичайно, це не означає, що я буду тільки з цих продуктів готувати, які в нас ось тут є. А, звичайно, буду додавати свої продукти, можливо, якісь і докуплювати, щоб вийшла більш-менш повноцінна страва. Отже, почнемо. Перше, що в нас тут є, це кабачки заморожені. В мене тут два пакета ось таких. Заморожені я частину ось тут пробувала на супчики, ну невелика частина так і залишалася. От, тому буду використовувати, щось думати, що з нього зробити. Далі капуста квашена, пів банки в мене залишилося, була ціла банка. Поміркуємо над цим. Смородина заморожена. Вона вже в мене другий рік, тому я планую цього року позбавлятися. Тобто щось приготувати, щоб вона вже в мене не лежала, бо вона і так другий рік лежить. І ніяк не можу позбутися. Далі, тут у мене вишня консервована, просто хочу щось зробити, бо вже вона відкрита. Тому треба щось придумати з цим, щоб вона просто так не лежала. Далі, тут у мене крупа кукурудзяна, вона хороша. Просто ми не дуже часто її їмо, то щоб вона не залежувалася, то хочу використати. Бо рис, гречку в супи кидаю, то це таке, що швидше використовується. Далі, булгур із вермишеллю хочу використати, бо Діма не дуже її їсть, а точніше взагалі не їсть, тільки я, тому, а я в основному готую те, що Діма їсть. Далі, морква. Вона в мене була в холодильнику, я замочила її у воду на 2 годинки. Вона, знаєте, як я кажу, висохла трохи, то треба, щоб вона 2 годинки помокла в воді, тоді зварю. Далі, тут у мене заморожена квасоля була, я її вже розморозила, тому що відварю моркву, якщо все буде добре, вона відвариться. І в мене є відварений буряк. Я відварила, так, сік, відварила і хочу зробити вінегрет, тобто додати моркву, квасолю, зробити вінегрет і залишки просто потерти, взяти в морозиловку, буду брати на борщ.
в майбутньому. Воно в морозилівці потерте полежить приготовлене, вже просто приготовлене брати в борщ. Також в мене є сухе молоко, хочу щось із нього приготувати, тому поміркуємо, що можна з нього. І ще з усіх продуктів залишається, що в нас? Кунжут, кокосова стружка і згущувач сметани. Отже, кунжут і кокосова стружка – це сухі продукти, а просто вже строк дії підійшов. Це сухі продукти, то, я думаю, нічого страшного немає, а вже згущувач сметани, не знаю, чи вартує використовувати чи ні, поки полежить до кінця такого мого марафону маленького, і подивимося, чи використаю, чи ні. Ось такі у мене заготовки, а точніше, ось такі у мене продукти, які я хочу найближчим часом використати. Кому цікаво, приєднуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що, можливо, ви на свій смак приготували би. Звичайно, це не означає, що я буду тільки ці продукти використовувати. Я буду щось додавати те, що в мене є вдома, щоб страва вийшла повноцінна, або докуповувати, чого не вистачає. Там, наприклад, сметани, яєць не вистачає, щоб приготувати якусь страву, то я буду, звичайно, докуповувати. І, наприклад, що я буду готувати, якщо я буду бачити, що в мене є ці продукти вдома, там в морозиловці десь і так далі, то я буду додавати, я, звичайно, про це буду говорити.
І після цього, як вже роздивилася продукти, складаю список приблизний, що я маю готувати, записую в блокнот і тоді вже орієнтуюся, можливо, щось потрібно буде докупити. Звичайно, страви можна буде доповнювати з часом, можливо, якісь ще прийдуть на думку, але такі основні, які зразу ж спадають якби на думку, я записую. Даний уже супровід я записую в неділю, ми вже вдома з Дімою. Відео було записане трішки раніше до нашої поїздки, але не було як змонтувати, тому трішки затримка. Приїхали, вирішила змонтувати і поділитися цим. Ну, а вже в подальшому буду теж готувати і ділитися. Можливо, трішки пізніше, не в наступному відео. А в цьому показую, що я в першу чергу зробила. Приготувала вінегрет, картопля, морква відварила, буряк відварений, огірки у мене були солоні і цибулина. Також розморожена квасоля. Вона в мене відварена, тому я нічого з нею не робила, тільки промила. Сіль, перець, оцет, майонез, олія. Олія просто майола, то я вже <laughs> говорю майонез. Отже, олія і перемішую. Виходить дуже ситний салат. Я нічого сюди Якби додатково не готувала, просто ось такий салат ситний і взяла хліб, і таким чином у мене вийшов один прийом їжі. Тут квасоля, овочі, якби і білок, і овочі, тому ситно. Як варіант, просто можна взяти з хлібчиком, поїсти і буде ситно. Звичайно, можна приготувати якісь ще гарніри, щось м'ясне, і буде як додатковий салат. Ну, ось такий варіант теж може бути. Я показую свій варіант. Також наступну страву показую. Я буду використовувати квасолю, яка в мене є, буряк і капусту квашену. Буду готувати я з цього. Також, звичайно, не тільки з цього, а ще додаткові продукти будуть. Борщ червоний. Ну, а залишок буряка сховала в морозиловку. Взяла два крилишка, морква заморожена, одна цибулина і паста томатна у мене ще була не використана, тому використаю для борща. Тобто в морозиловці в мене були крильця, морква в морозиловці, ну і цибулина така невеличка вже теж, не, як то кажуть, не першої свіжості. Що я докупила? Це сметану. Я докупила до борща. Ну, якби це таке, можна і без сметани, але і з сметаною смачніше. Тому розпочала варити борщ. Це вже буде такий в мене обід. І, як зазвичай, нарізаю цибулю, буду підсмажувати також морква протушкую, і сюди візьму ще бурячок, томатну пасту і трішки водички додам, то воно так ніби протушкується. І така буде засмажка. Також взяла я квасолю, я вирішила промити, щоб все-таки не сильно вона була кисленька. Якби як воно зразу заквашена, то вона не така кисла трішки, а все-таки, коли постоїть, все одно воно з часом окисляється сильніше, і щоб борщ був не зовсім кислий. Отже, я також сюди додаю ще картоплю. Після цього, як проварилася картопля хвилин 15, додаю вже квасолю, вона відварена, додаю капусту квашену і ще хвилин 15 вариться. І тоді вже засмажку додаю, вона вже, в принципі, готова. Тут буквально хвилин 5 прокипить, все між собою подружиться і борщ буде готовий. Бо я намагаюся засмажку приготувати вже на сковорідці, щоб вона була готова. Також додаю спеції, які потрібні, і ось такий борщ готовий. Смачний, наваристий, гарний обід вийшов з даних продуктів.
Також борщ, звичайно, це не тільки на один день, а така файна каструля на пару днів. Можна подавати сметаною, а якщо немає сметани, то можна і так їсти, дуже смачно. І з заморожених кабачків я вирішила приготувати піцу. Це в мене буде така вечеря. Рецепти, що скільки я брала, залишу в описі під відео. Я брала тут приблизно 400 грам заморожених кабачків. Ну, я розморозила, а тоді зважила. От, то додаю сюди тертий сир, борошно, яйце, сіль, спеції за смаком. І буду випікати такий млинець хвилин 15-20 на пательні, щоб він такий вже підсмажився трохи, приготувався. Ну і тоді вже зверху начинку буду ложити. Звичайно, начинку можна придумувати, що в кого є, більш простішу, складнішу, то вже якби як у кого є продукти. Тому я із цього, що в мене є, зробила такий млинець і в духовку. Нехай випікається, запікається, а тоді вже зверху ложу начинку. В мене був майонез, я взяла і взяла кетчуп. Ну, як зазвичай, знаєте, по-простому робиться. Кетчуп, майонез розмастила і тоді вже поверх виложую доволі просту начинку, нічого такого не придумувала. Хоча я любитель ще взяти, знаєте, там підсмажити цибулю, моркву і додати. Я таке люблю. Якби просте, але мені воно смачне. А це я просто помастила ковбасу. Ковбаса в мене була в морозиловці і сир твердий в мене був в морозиловці. Це я викладаю перчик, це консервований, я відкрила. От, тобто я не купувала. Знаєте, як гарно поритися десь в морозиловці і так далі, то можна понашукувати продукти. Я зазвичай там в мене залишається, я не використовую, то, або, наприклад, забагато, я розумію, то я зазвичай якийсь кусочок в морозиловку впихну і знаю, що буде такий час, що приготую. Ось така в мене вийшла піца смачна. Я вам дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ну і кажу вам усього найкращого. До нової зустрічі!